То ми можемо задавати певний тон, ми можемо впливати на людей, ми можемо апелювати до населення, маємо моральне право це робити. Небагато країн мають такі можливості.
Ми ж знаємо, що немає вічних ворогів та друзів, є тільки інтереси.
Я не вірю в жодний з цих крайніх сценаріїв. Я не вірю в план Маршала магічний, який там за пару років вирішить всі наші проблеми. Такого просто не буває.
Україна у всіх подіях, вона не суб'єкт, а скоріше об'єкт. Чи так це було?
Для того, щоб ми не застрягли в післявоєнних проблемах на десятки років, нам потрібно відмовитися, порвати повністю з пострадянською Україною останніх 30 років і, по суті, переформатувати повністю державу. Це стосується і реформи політичної системи.
Ілія Куса, експерт з питань міжнародної політики та Близького Сходу. Народився у Дамаску, Сирія, навчався в Інституті міжнародних відносин у Києві за спеціальністю міжнародна інформація. Володіє кількома іноземними мовами, включаючи арабську. Дослідницькі інтереси – геополітика, міжнародна безпека, боротьба з тероризмом, Близький Схід, зовнішня політика.
За останній рік Україна стала головною країною у світі. На міжнародних самітах обговорюють Україну. Нам допомагають десятки країн світу. На тлі війни ще більше світ стає чорно-білим. А що ж насправді відбувається у міжнародній політиці? Ми ж знаємо, що немає там вічних ворогів та друзів, є тільки інтереси. І про це ми будемо говорити з моїм гостем, політологом Ілією Кусою. Доброго дня.
Доброго дня.
Ілля, в мене питання. От яке місце на політичній мапі світу сьогодні займає Україна? І тут ще одне питання. Нам довгі роки говорили, намагалися вбити в голову, що Україна у всіх подіях, вона не суб'єкт, а скоріше об'єкт. Чи так це було? І що змінилося? Ну,
Ми є суб'єкт. З погляду теорії міжнародних відносин ми є суб'єктом. Всі держави, вони є суб'єктами міжнародної політики. Інше питання, що у нас багато років дійсно наш рівень впливу на світові процеси, він залишався дуже скромним. Я вважаю, що фундаментально поки що нічого не змінилося. Тобто наш вплив на світові процеси, залишається достатньо обмеженим. Ну, зараз тим більше, тому що ми зараз у стані війни і, відповідно, маємо вирішувати негайні термінові задачі, пов'язані саме з військовими потребами. Тобто у нас немає особливо ресурсів і часу на те, щоб тут розгортати глобальну якусь місію. Ось, в принципі, якщо коротко, це саме так. Тобто ми є суб'єктом, просто рівень нашого впливу, нашого спроможності сформувати порядок денний і нав'язувати його іншим, а це саме те, що визначає могутність держав, це все у нас на достатньо такому скромному рівні, я б сказав.
Ну, тобто те, що нас заслуховують на різних і самітах, і конференціях, і на зустрічах голів держав, це не означає, що ми впливаємо на їх процеси. Це означає, що ми просто сьогодні і зараз вигідно підтримувати Україну, да?
Ми не впливаємо на процеси в інших країнах. Тобто ми не можемо змусити інші країни щось змінити в своїй внутрішній політиці, наприклад. Ну, не можемо. Ми можемо впливати на громадську думку. Оскільки ми є ньюзмейкерами на сьогоднішній день, і це наша потужна перевага, яку ми отримали в результаті початку війни. Це трагічно, але з іншого боку, ось ми бачимо, що такий інструмент у нас з'явився, бо до нас прикута увага. Увага конвертується в вплив, на громадську, але вплив інформаційний, медійний. Тобто ми можемо задавати певний тон, ми можемо впливати на людей, ми можемо апелювати до населення, маємо моральне право це робити. Не багато країн мають такі можливості, але все одно це не означає можливість формувати інформаційні меседжі і їх доносити через велику кількість каналів комунікації, а ці всі заяви і виступи – це якраз один з таких, це інструменти. Не обов'язково може конвертуватися в реальний вплив на внутрішньополітичні процеси, наприклад, в інших країнах, які там нам були б вигідніші. Тобто все одно, наприклад, в питаннях допомоги військової, фінансової, макроекономічної, ми більше залежимо від них, ми не управляємо цими процесами. Цими процесами управляють наші західні партнери. Тобто вони визначають темпи поставок, обсяги по допомоги, коли її надати, коли не надавати, які умови під це прив'язати чи не прив'язувати. Тобто, на це ми поки що, на мою думку, повного контролю ми над цим не маємо. І це, знову-таки, зрозуміло, тобто я не очікував, що буде інакше, тому що, знову-таки, ми країна, яка залежить від зовнішньої допомоги, відповідно, для того, щоб взяти під контроль всі ці процеси, потрібно починати розвивати власні кластери економіки, наприклад, власний ВПК, щоб там стати більш автономним в виробництві там озброєння свого вже. Але це ж Це процес, який займатиме час, і на це потрібен час і гроші.
Я чула, існує дуже багато різних думок, різних варіантів, як буде розвиватися Україна після війни. І якщо їх поділити умовно на два таких основних напрями, одні вважають, що буде план Маршала, що Україна почне там розвиватися і взагалі тут на нас снізойде дуже багато різних і грошей, і благ, і все-все-все. Інша протилежна думка, те, що Україна перетвориться на, хіба там, на Сомалі, от вона буде бідна, вона буде там в руїнах і, в принципі, або стане там якимось сир'євим придатком для інших країн, от багатих країн. А ваша думка, як буде розвиватися?
Ні, ну це ви намалювали крайні сценарії, типу там от чорне і біле. Все одно ситуація розвиватиметься от десь між ними. Тобто я не вірю в жодний з цих крайніх сценаріїв. Ну, я не вірю в план Маршала магічний, який там за пару років вирішить всі наші проблеми. Такого просто не буває, в принципі, навіть після Другої світової війни, якщо ми вже посилаємося на той план Маршала, ну, він не вирішував всі проблеми і, власне, він не був магічною паличкою, яка там витягла країн, тобто країни витягували себе і один одного з післявоєнної розрухи дуже довго. І це, ну, не лише завдяки плану Маршала американському, але й завдяки їхнім власним зусиллям. Тобто, як вони переоблаштовували, переформатовували економіки, як вони будували нову промисловість, як вони намагалися зайняти ніші на світових ринках і так далі. Тобто це цілий процес, який вимагає повного, я би сказав, в нашому випадку перезаснування держави. Тобто, я думаю, от якщо проводити одну магістральну лінію, там, тому що, в принципі, про це можна говорити годинами, про післявоєнну Україну, та як це може бути. Ну, то, в принципі, про це і говорять сьогодні, особливо в колах інтелектуалів. І я б одну лінію, якщо проводити, я б сказав, що для того, щоб ми не застрягли в післявоєнних проблемах на десятки років, нам потрібно відмовитися, порвати повністю з пострадянською Україною останніх 30 років і, по суті, переформатувати повністю державу. Це стосується і реформи політичної системи, починаючи від встановлення справжньої демократичного правління до реформ парламенту, уряду, ну і завершуючи економічними перетвореннями, як те, що ми намагалися багато років робити в межах реформ, так званих, ну, яких від нас вимагали країни Заходу, реформа судової, правоохоронної системи, так і завершуючи, ну, по суті, створенням нової економіки. Тобто відновлення старого не має сенсу. І в якомусь сенсі ті руйнування, за яких ми зазнали в результаті війни, вони є і нашою можливістю в перспективі, щоб відбудувати по-новому. Тому що ми маємо розуміти, що світ все одно ж змінюється і, ну, потрібно адаптуватися до нього, якщо ми хочемо не просто перемогти на полі бою, а ще й зайняти в майбутньому якусь, ну, гідну нішу, яка б нам дозволила розвиватися. Тобто не лише от ми перемогли і все, і більше нічого не відбувається. І далі десятки років ми там в своєму там болоті перебуваємо. Ну це тому що це не справжня перемога. Справжня перемога – це Україна нова, Україна краще, ніж була.
Ілія, існує дуже відоме прислів'я, що кому війна, кому мать родна. От ви говорите про те, що Україну можна і треба буде переформатовувати. Я з вами повністю згодна. Але те, що зараз відбувається в Україні, от, на мою особливу думку, в нас, в принципі, те, що відбувається з телебаченням, ну, це така от м'яка, а може не зовсім м'яка диктатура, бо це к воєнній цензурі дуже мало відношення там має. Те, що відбувається там на митницях, то, як розкрадається там гуманітарка іноді там вагонними нормами. І дуже багато такого, що ти просто там з розуму їдеш, коли чуєш про всі ці порушення. Але сказати, що якось системно з ними держава, влада бореться, ні. І от мені здається, що ми можемо перемогти дракона, але самі перетворитися от на такого ж дракона. Як ви вважаєте, чи можна буде перемогти Росію, але самим не стати от такою нью Росією?
Такий ризик є, він реальний. Будь-яка війна, вона схильна отруювати. І, ну, на жаль, такий ризик є. Я не вважаю, що все 100% буде так, але, ну, це те, чого ми не маємо допустити просто. У нас немає іншого вибору. Тобто або ми все-таки якісно змінюємося, або ми не змінюємося. Ну і тоді, навіть якщо ми перемагаємо на полі бою, ну, ми все одно залишаємося зі своїм скромним, так би мовити, потенціалом, ну і зі своєю такою другорядною роллю на світовій арені. Знову таки, це питання вибору, який мають зробити наші керівники, наші лідери. Ну, або сьогоднішні, або наступні. Цей процес розтягнеться. Тобто я не думаю, що це питання там наступних місяців чи там пару років. Це питання розтягнеться на довгий час, тобто стільки, скільки ми будемо виходити з воєнного чи післявоєнного стану.
Тому ризик є. Я сподіваюся, що ми зможемо цього уникнути.
А те, що говорять, що, можливо, восени відбудуться парламентські вибори. Ви в це вірите або як ви розцінюєте цю потенційну можливість?
Я поняття не маю. Я лише знаю, що під час війни виборів не може бути і не буде.
Добре, тоді повернемося більш до таких економічних питань. От ленд-ліз, який нам зараз надають частково, там, ну, вже почали надавати, а як Україна потім буде розраховуватися? Чи є в нас сили, потенціал і чи ми потягнемо це?
Ну, не факт, що ми будемо розраховуватися. Ленд-ліз не обов'язково передбачає, що ми маємо все оплатити. Це питання, яке буде предметом переговорів чи не буде предметом переговорів, знову-таки. Я поки що жодну інформацію ніде не бачив, ні в американських, ні в інших джерелах про те, що десь нам виставляють якийсь рахунок чи будуть виставляти. Ленд-ліз, він ніяких зобов'язань на Україну не накладає сам по собі. Це внутрішня штука в Штатах, яка спрощує процедури визначення і поставок обсягів озброєння. Тобто це, по суті, бюрократична штука, яка полегшує роботу адміністрації Байдена в питаннях поставок озброєння. Все. Тобто сама по собі ця процедура, вона нічого не означає. Це буде це далі, тобто питання там, чи будемо ми щось колись виплачувати чи ні, це вже питання американсько-українських окремих переговорів, якщо вони взагалі матимуть місце.
А репарації від Росії, про них теж дуже багато говорять, дуже багато людей на них сподіваються. Це реально, нереально, і чи можуть вони стати якимось там ключовим фактором у відновленні України?
Якщо вони будуть, так, тому що мова йде про десятки мільярдів доларів чи євро, але, на мій погляд, ну, принаймні я виходжу з міжнародної практики, яка існувала, не так багато було насправді прикладів таких, але з міжнародної практики видно, що цей процес надовго, тобто він може займати роки, поки ми відсудимо через суд, поки вони будуть заморожені, потім, якщо приймуть країни відповідне законодавство, щоб їх конфіскувати, потім передати в спеціальний орган, який буде їх розподіляти. Тобто, в принципі, я вірю, що частину грошей ми отримаємо, просто це буде не швидко. Відповідно, розраховувати лише на них в післявоєнному відновленні не варто, тому що так можна чекати там, 10 років, наприклад, чекати, немає сенсу цього. Можливо, залежно від того, як завершиться війна, будуть придумані інші формати компенсації нам за руйнування. Не лише там просто конфіскація активів, а, наприклад, там відшкодування від доходів експорту нафти, як це було з Іраком після його окупації Кувейту в 90-му році, в 90-му, 91-му. Буде залежати від ситуації, від політичної волі цілої низки держав.
Є дуже багато інформації про розкрадання бюджетних коштів, знову ж таки, гуманітарку і так далі. І тут в мене одразу два запитання. Перше, наскільки це шкодить міжнародному іміджу України, і наскільки вони суттєво відомі, і наскільки вони впливають на наших партнерів? Вони там якось відслідковуються?
Ну, вони відомі, ну, була інформація в західних медіа про деякі випадки. Мені складно оцінити, наскільки це впливало на якісь рішення, бо, в принципі, я не бачу, щоб були якісь затримки, наприклад, там з фінансовою допомогою через корупційні історії. Такого я не пам'ятаю, що було за останній рік. Якщо це і впливає якимось чином негативно на позиції наших західних партнерів, ну, мабуть, вони доносять там своє невдоволення приватними каналами. Я цього не знаю. Безумовно, для них важливо, щоб була реакція на ці історії, і саме тому вони пропонують, наприклад, створювати спеціальні органи, які б контролювали потоки фінансової допомоги Україні. Наприклад, орган в ЄС, який би відповідав за розподілення цих коштів. І я вважаю, що це вони мають на це право, це правильне, це хороша ідея.
А як наша сторона сприймає ці пропозиції і як швидко може бути створений ось такий контролюючий орган?
Я думаю, що безумовно такий орган створити можна. Є всі законодавчі механізми в ЄС, зокрема, в них є практика. Вони створювали такі органи, коли потрібно було створити спеціальний фонд, він наповнювався грошима і потім цільовим шляхом розподілялись кошти по окремим програмам. Там, програма підтримки там сектору охорони здоров'я, програма підтримки ядерної безпеки, програма відновлення інфраструктури. В ЄС є практики, є досвід, є воля це зробити, є бажання це зробити. В Штатах так само. Я поганих коментарів з нашого боку не бачив, чесно кажучи, так, щоб хтось сказав там погано, там ніколи там, ну і зрозуміло, ну я думаю, що не треба так говорити, тому що вони дають гроші, це їхні гроші, вони мають повне право вимагати прозорості і більшого контролю за їхніми потоками. Я думаю, що такі механізми будуть створені. І ну, в Сполучених Штатах цей процес вже почався, в Конгресі вже були створені комісії, які якраз будуть аудити проводити, тобто як ця допомога, скільки виділяється, кому і як вона витрачається. І я так розумію, вони будуть час від часу здійснювати відповідні візити в Київ.
Тому ну, мені здається, що це добре, тому що нехай це буде під міжнародним контролем, це якраз зменшить корупційні ризики, які потенційно можуть існувати у нас, а ну всі знають, що вони існують.
Я дякую вам за розмову. Ми тільки почали розбирати для тих, хто нас дивиться, питання, що таке перемога, економіка. І я вважаю, що ви зможете з нами спілкуватися регулярно, і ми будемо разом розбирати важкі питання, складні питання простими поняттями.
Так.
Дуже вам дякую і до зустрічі.
Так, дуже вам дякую, буду радий. До зустрічі.